Бажаю вам зміцнювати вашу професійну спроможність, підвищувати її, інвестувати в розвиток власне неурядової своєї організації, в розвиток себе як лідера, тому що від цього, до речі, залежить, чи виживете ви в цій конкуренції на цьому ринку. І закликаю, можливо, об'єднуйтесь навколо цієї ідеї, яку озвучив пане Сергій, щодо розвитку соціального замовлення місцевого. Це потужне джерело фінансування і існування неурядових організацій.
Дякую. Знаєте, є був колись такий досвід. Виступаючий після завершення своєї промови, бачив, що він вже перебрав трішки часу, і каже: я перепрошую, я не бачив просто в залі годинника, от, можливо, я забрав там ваш лишній час. Ну, якби, на що йому глядачі сказали: та не звертайте увагу, типу, дивіться, там краще календар висить. О, так я не хотіла б сказати дуже багато, от я хотіла б сказати вам дуже дякую, в першу чергу організаторам за запрошення. Дуже дякую вам усім за той досвід неоцінений, який ми отримуємо протягом кожної зустрічі, кожного обговорення, кожної можливості взагалі для подальшої співпраці. І хотілося б також побажати, в першу чергу, беріть відповідальність за свою роботу на себе. Тобто це будемо брати як і ми з нашого боку, так і ви з вашого, так і третій сектор, і усі сектори, які пов'язані в якійсь певній діяльності. От. Тому що якщо кожен буде відповідати чітко за свої справи, за ту роботу, яку він дійсно виконує компетентно, правильно і ефективно, то я думаю, що загалом ми досягнемо успіху. Дякую.
Дякуємо нашим гостям сьогоднішнім, що вони до нас приїхали.
А я ще хотів сказати, що інвестиції – це добре, і скористайтесь, будь ласка, проектом ГУРТа і програми Юнайтед. Ми в цьому допоможемо. Дякую. Дякую, Михайло, дякую вам.
Четыре.